Вітаю вас, шановні радіослухачі. Це третій випуск нашого спецпроєкту, присвяченого Дню пам'яті Євгена Чикаленка, видатного українця, мецената, головного ідеолога українського культурного відродження. У цьому випуску ми зосередимося на постаті Чикаленка як мецената. І саме про це нам розповість бібліотекар краєзнавчого відділу комунальна установа «Публічна бібліотека імені Євгена Чикаленка» Надія Балабан. Вітаю вас, пані Надія.
Доброго дня.
Пані Надія, скажіть, будь ласка, чим прославився Чикаленко як меценат?
Євген Харлампійович Чикаленко – відомий український меценат, громадський та культурний діяч, який активно підтримував розвиток української мови, літератури та мистецтва. Все своє життя він присвятив служіння українській справі.
Тобто Чикаленко став головним фінансовим спонсором, так?
Так, саме так. Чикаленко розумів, що українське слово – це основа розвитку національної свідомості. Тому став головним спонсором фінансовим газети «Рада», яка видавалася з тисяча дев'ятсот шостого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий роки, першої щоденної української газети в Наддніпрянській Україні. Завдяки йому видання могло розповсюджувати українську мову серед широких верств населення. Він також фінансував видання книг українською мовою, зокрема наукових та навчальних посібників. Чикаленко виділяв кошти на видання словників, популяризацію української літератури та публіцистики. Він вважав, що українці повинні мати доступ до якісних україномовних книжок.
Пані Надія, з ваших слів я зрозуміла, що пан Чикаленко підтримував і творчу еліту України, так?
Так, саме так. За переліком чеснот Євгена Чикаленка мецената, громадського діяча, аграрія, публіциста, щира, щедра, як херсонські степи людина, до якої горнулися усі, у кому знаходили підтримку і розуміння. Він називав Перешори кошарбадом, і саме там збиралися, і туди було кликано усіх, кому боліло українство. Відпочити, від'їстися, наговоритися, побути в тиші.
Угу.
Перешори, родинний маєток Євгена Харлампійовича Чикаленка, став справжнім культурним осередком для української інтелігенції початку ХХ століття.
А розкажіть, будь ласка, хто саме гостював у Чикаленка саме в Перешорах?
Як я вже сказала, що Перешори були унікальним місцем, де збирались видатні українські діячі, письменники, вчені та митці. Серед них Михайло Грушевський, видатний український історик, науковець, голова Центральної Ради.
Угу.
Часто бував у Чикаленка, адже вони товаришували і підтримували український національний рух.
Володимир Винниченко, письменник, публіцист, політик. Чикаленко допомагав Винниченку матеріально і морально, особливо у перші роки його творчості.
Тобто всі видатні люди у нього були в гостях.
Так, так, все, я продовжу. Борис Грінченко, письменник, педагог, етнограф.
Будь ласка.
Він цікавився Чикаленковими справами та підтримував його просвітницькі ініціативи. Частим гостем був і Іван Франко, видатний український письменник, публіцист, учений. Чикаленко підтримував його діяльність. Ну, головне, письмово, вони часто листувалися.
Угу.
Сергій Єфремов, літературознавець, критик, публіцист, громадський діяч. Олександр Кониський, письменник, громадський діяч, автор молитви за Україну. Боже великий, єдиний нам Україну храни.
Угу.
Перешори стали справжнім осередком, як я вже кажу, української культури і національного руху завдяки гостинності і щедрості Чикаленка. Там обговорювались питання мови, літератури, освіти та національного відродження. За чималими господарськими клопотами, а лише овець у Чикаленку було біля двох тисяч голів, щодня доїлось тридцять корів, понад сотню сірої худоби, ще й виноград і основне хліб, він завжди знаходив час і уваги для близьких за духом гостей.
Угу. Дякую за відповідь. Маю до вас наступне питання. А більш детальніше про його діяльність на ниві збереження і впровадження української культури. Розкажіть про це, будь ласка, і взагалі, де він брав кошти?
На його гроші у Львові друком з'явився російсько-український словар тисяча вісімсот дев'яносто третій — дев'яносто восьмий роки українського письменника, лексикографа Михайла Уманця Комарова. Сприяв добродійник знаковому для України виданню і поширенню літературного артефакту двохтомного роману «Чорна рада» Пантелеймона Куліша. Але то був не поодинокий приклад. Матеріально Євген Харлампійович допомагав самому Каменяреві, Ольгі Кобилянській, Архипу Тесленку, Володимиру Винниченку та іншим літераторам. Він приклав багато зусиль для створення українських газет «Громадська думка», «Рада», фінансово підтримував редакції української періодики «Селянин», літературно-науковий вісник, «Нова громада». Він скуповував твори Шевченка для громадських бібліотек і саме для організованої їм бібліотеки в селі Перешори. Втративши свою восьмирічну доньку, частину посоху він відправив у, у журналу «Київська старовина» для премії за найкращий твір з історії України. Його коштом також було побудовано у Львові гуртожиток для студентів політехніки.
Угу.
До речі, саме зі статті Чикаленка ми дізналися в журналі «Київська старовина», ми дізнались про єдину на півдні України школу лірників, яка існувала в селі Коси нашої Куяльницької громади.
Подільського району. Ну, нічого собі.
Так, саме так. Він брав інтерв'ю в одного із кобзарів-лірників Василя Мороза, і той розповів про школу лірників Мефодія Колісніченка, яка працювала у Косах.
А що є зараз на цьому місці?
На цьому місці, на жаль, нічого не збереглося, але, о, здається, в дві тисячі дванадцятому році за ініціативи Богдана Сушинського, був такий письменник, академік, саме він відшукав такі дані, на школі, на маєтку пана Леонтовича, в Касянській школі встановлена пам'ятна дошка.
Угу. Угу. Угу.
У бібліотеці створено меморіальний куточок, і пару років назад ми встановили, відділ культури, Куяльницька громада, встановили пам'ятник засновнику школи лірників у селі Коси Мефодію Колісніченку. Дуже красива скульптура, дуже гарно оформлена, там дерев'яна, правда, але зроблена, зроблена з, да, з великим смаком.
Угу. Ну, тим паче, хоч щось є про згадку. За.
Кошти, де брав кошти? Знаєте, я вже сказала, що він був надзвичайно хазяйським чоловіком.
Угу.
І від успішної діяльності в аграрному секторі він вирощував зерно, тваринництво та виробництво цукру. Це дало змогу йому накопичити значні капітали, які він охоче інвестував у підтримку української культури і освіти. Але навіть їх не завжди вистачало. Що робив Чикаленко? Мало хто розумів, які, які кошти потрібні на видавництво газети, і мало хто із землевласників підтримував його.
Угу.
Тому якщо він не вистачало коштів, він просто продавав шмат своєї землі. Але скажу відразу, він не продавав ту землю, що отримав у спадок. Тільки коли в нього було вільні кошти, він докупляв землю.
Угу.
Коли коштів не вистачало, він цю землю продавав і кошти спрямовував на видання ради. Не міг собі, як я вже сказала, тільки продати найдорожче, те, що він отримав у спадок.
Угу.
А прийняв він у спадок тисячу двісті десятин землі. Так.
Нічого собі. Він був дуже заможній хлопець.
Він був дуже хазяйновитий хлопець.
<laughs> Це точно. І, пані Надія, наостанок, скажіть, будь ласка, Чикаленко сам теж популяризував і українські звичаї, обряди та пісні. Чи правда це, чи ні?
Так, саме так. Євген Харлампович зростав разом з селянськими дітьми, адже побут у Перешора був старосвітським. У хаті та на селі трималися старих звичаїв, святочних обрядів та забав. Тож малому йому на все життя закарбувались народні пісні, казки, роздуми захожих лірників. Першу науку Євген отримав у сільського панотця Василя Лопатинського, як е, великого ідеаліста і стихійного українця, як він сам його називав.
Угу.
Саме він порадив не цуратися рідної мови, розвивати і збагачувати літературу та записував, та порадив записувати пісні, вірші, обряди, які потім можна видрукувати. Євген Харлампович писав: «Я ніколи не робив ніякої уваги щодо мови, не силував нікого, а досягав того своїм прикладом, сам додержуючись чистоти мови. Ставши дорослим, повноправним господарем маєтку Євген Харлампович з особи-, з особливою прихильністю ставився до людей, які вміли гарно співати.
Угу.
Він завжди зустрічав о, м, ем, з такою гос-, е, гостинністю кобзарів, захожих лірників.
А чи співав він?
Знаю, що дуже гарно танцював.
Угу.
Особливо йому вдавався трапак. І, і майже кожен вечір у маєтку та й в самому селі звучали українські народні пісні. Е, збереглися, ну, яка вже згадки, як по, м, про завзятого танцюриста, е, він навіть навчав своїх гостей.
Угу.
Згодом у рідних Перешорах він записав усі колядки й щедрівки, а в тисяча дев'ятсот сьомому році побачила світ у Києві триста, да, окремою книжкою під назвою «триста найкращих українських пісень».
Збірка якась певна, так? Яка, певно, зберіглася і по цей час.
Так, вон, вона є, вона є, у нас, на жаль, в бібліотеці її немає, але вона є в, в фондах, пошукати.
Угу.
Я бачила е, збірочку в інтернеті.
Угу. Угу.
Так.
Тобто в електроні вона є.
Мабуть, мабуть, це саме.
Супер.
Можливо, десь в якійсь бібліотеці великій вона збереглася. Я не знаю, не скажу, в якій саме, але збірку бачила.
Угу. Але десь то є.
Так. Таким чином, Чикаленко – це класичний приклад українського підприємця, який завдяки праці і далекоглядності перетворив свої статки на потужний інструмент культурного відродження України. Знаєте, як він казав, легко любити Україну до глибини душі, попробуйте любити до глибини свого власного карману, але в нього, да, в нього було ще одне – великі статки – це великі зобов'язання.
Кишені своєї, так. Щиро вам дякую, пані Надія, за знову-таки дуже цікаву інформацію про видатного українського мецената, головного ідеолога Євгена Чикаленка. А я вам, шановні друзі, хочу нагадати, з нами у студії був бібліотекар краєзнавчого відділу, комунальна установа «Публічна бібліотека імені Євгена Чикаленка» Надія Балабан. А ми почуємось з вами за тиждень в наступному четвертому випуску про Євгена Чикаленка. На все добре, до побачення.
До побачення.